Вітаю вас, друзі, на каналі Красавтокар. Сьогодні до вашої уваги хочу представити нове надходження. Це Nissan Liaf. Автівка 2020 року на батареї 40 кВт та оригінальним пробігом, який складає 26 тисяч. Даний автомобіль представлений в білому кольорі, це білий перламутр на тонованих дисочках, і він дуже гарно виглядає, дуже гарний збережений стан. Отже, погнали по комплектації. Передній парктронік, дістронік, камера 360, оптика у нас інтегрована LED ходовими вогнями, лінзована, датчик утримання полосі та розпізнавання знаків, ближнє, дальнє автоматичне, лобове скло, так як ви любите в оригіналі. Автомобіль на гарненьких легкосплавних дисочках. Так як я вже казав, камера 360. На дзеркалах ми маємо датчики сліпих зон, безключовий доступ, повний електропакет з функцією складання дзеркал. Сидіння у нас чистенькі, охайні, пороги також, шкіряне кермо з підігрівом, підігрів переднього ряду сидінь, а також і заднього ряду сидінь, велика мультимедіа, клімат-контроль і максимальна кількість асистентів, які можуть бути. Також хотів би наголосити, що даний автомобіль оснащений тепловим насосом і пробіг в ньому складає оригінальний 26 тисяч кілометрів. Ззаду маємо заводське тонування. Карти чистенькі, охайні. Ось так виглядає задній ряд. Кріплення Isofix для встановлення дитячих крісел. Позаду парктронік. Багажник просто в ідеальному стані, без жодних зауважень. З цієї сторони також чисто, охайно. Стан нового автомобіля. З цієї сторони також. Soh в даному автомобілі складає 97%. Чесний, правдивий, без всякого обману. Так що, кому, друзі, цікаво, такий автомобіль Nissan Liaf 2020 року на батареї 40 кВт, двома ключами запалювання. Вже автомобіль сертифікований. Можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 13 800 доларів США.